Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Впевнений, що двері, за які зазвичай пересічному громадянину не потрапити, відкриються за допомогою посвідчення народного депутата України. Це програма «Народна прокуратура» і я її ведучий Сергій Каплін.
Некомпетентність чи державна зрада? Хто заважає Україні виграти війну з загарбником?
Генеральный директор этого концерна – царь и бог.
Обережно, шахраї! Куди йдуть зібрані для військових пожертви?
Мы никогда ничего не получали. Что за эти пластмасски, я не понял.
І чому держава не позбувається компанії прокладки, створеної за часів Януковича?
Прокладки продаються в аптеках.
Народна прокуратура з'ясувала, як розкрадають мільйони, що призначалися для української армії. Дивіться просто зараз. Війна уже звична для українців. Щодня ми чуємо нові зведення з фронту про смерть. За кожним полеглим солдатом стоїть убита горем мати, овдовіла дружина, осиротілі діти. І кожен небайдужий намагається допомогти. Хто чим може. Чи то власною працею, чи то власними грошима.
Заробляти гроші на війні, що може бути кривавішим і аморальнішим. Одні роблять це під виглядом волонтера, інші – у статусі державного службовця. Щомісяця державний бюджет розкрадається на мільярди гривень. Народна прокуратура розплутає клубок цих корупційних зловживань і зупинить псевдоволонтерів та псевдодержавних службовців.
Волонтери чи жебраки? Скільки можна заробити на пожертвах?
Помогите, пожалуйста, украинской армии.
Кошти для Донбасу. Як нагріти руки на славі героїв?
Зачем скриньки, не совсем понятно.
І хто кришує грабунок оборонного комплексу України?
Я хочу, щоб ви мені назвали прізвища регіоналів, яких ми не прибираємо.
Скриньки для пожертв. На вулицях великих міст їх усе більше. Грошей просять переважно на лікування дітей і тяжкохворих. З'явилися злободенні написи на потреби української армії. Та чи доходять ці гроші до бійців? Чи це просто легкий спосіб, так би мовити, заробити, натиснувши на жалість? Ці волонтери зранку до сутінків збирають гроші на потреби добровольчих батальйонів. На хлопцях фірмові футболки, у руках скляні контейнери з написами «Допоможіть добровольчим батальйонам Донбас та Азов».
Але, схоже, самі волонтери не знають, для кого просять допомоги.
Нам говорит правый сектор, что нам куплять, а мы им просто передаем.
Хлопці стверджують, що представляють офіційно зареєстровану організацію.
Вільна Україна.
Вільна Україна, да?
Ні, вільна країна.
Незабаром ви дізнаєтеся, хто ж ці благодійники насправді. Мало того, ми самі спробуємо влаштуватися до них на роботу і розпочати збирання пожертв на вулиці. А поки що з нами ділиться досвідом відомий волонтер, який теж бере в людей гроші. Але йому їх кидають не в скриньку, а на банківський рахунок.
Я закупил каски «Шуберт»,
Іван Родиченко за 2 місяці передав у зону АТО амуніції на 2 мільйони гривень.
бронежилеты, тепловизоры. Вот. Даже последний раз вот уже подарили машину нам. Это грузовая машина МАЗ.
Але тепер Іван та інші волонтери разом з благодійними організаціями не зможуть передавати бійцям товари військового призначення самостійно. Між благодійниками та державою з'явиться посередник – Укроборонпром.
Укроборонпром – державний концерн, об'єднання багатопрофільних підприємств різних галузей оборонної промисловості України. До складу концерну входять 144 підприємства, які розробляють, виготовляють, ремонтують, модернізують та утилізують озброєння, військову та спеціальну техніку і боєприпаси, а також співпрацюють у військово-технічній сфері з іноземними державами.
За новими правилами волонтери вкажуть Укроборонпрому, де конкретно можна придбати товари, і дадуть гроші, а корпорація здійснить закупівлі.
Я не поддерживаю этот закон. Доверия к государству сегодня нету. Я отдаю всем ребятам, отдаю в руки.
Але головні доходи Укроборонпрому – 20% збір на утримання концерну від усіх оборонних підприємств України. Торік ця сума становила 104 мільйони гривень. Показово, що концерн створили за часів президентства Януковича. Об'єднанню підпорядкували підприємства, які раніше були підзвітні Міністерству оборони. Нам вдалося поспілкуватися з людиною, яка досконало знає військово-промислову кухню. Віталій Немилостівий очолював танковий гігант Харківський завод імені Малишева, коли той був підпорядкований Міністерству оборони.
Создание концерна «Укроборонпром», на мой взгляд, есть ошибочным государственным решением, которое и должно было привести, и привело не к развитию оборонно-промышленного комплекса, а к, ну, скажем так, его постепенной деградации.
За хвилину дивіться. Аферисти зі скриньками. Навіщо волонтерам покровителі?
Я забирал с той суммы только 100 гривен.
Хто хоче знищити єдиний український завод, що виробляє гелікоптери?
Перевести авиационный завод на производство утилизации шин.
І як Укроборонпром паразитує на діяльності військової промисловості?
Этот соблазн есть у каждого человека.
Далі буде ще цікавіше. За час існування гарячого номера 565 українці пожертвували армії 140 мільйонів гривень. Але Міноборони, всупереч гарним картинкам у рекламному ролику, купує на ці гроші не танки та бронежилети.
Гроші від народу, які надійшли на гарячий номер, армія не могла отримати 3 місяці. Процес затягнувся через заплутані тендерні процедури. Доки в тилу вирішували справи з паперами, тільки за офіційною інформацією на фронті загинуло 258 українських вояків. Вони так і не дочекалися допомоги.
Народна прокуратура спробує зсередини побачити світ волонтерів зі скриньками. Ми домовилися зустрітися з їхнім ватажком, щоб і собі влаштуватися на роботу. Одразу після короткого знайомства наших посланців інструктують, як випрошувати гроші.
Когда я добавил в ритм життя нашу собак, люди останавливаются, разворачиваются и кидают еще.
Нас запевняють, боятися нема чого, бо у фонду все на мазі.
У нас и есть и менты наши знакомые, и охрана наши знакомые.
Однак у нас виникає підозра, що зі скриньками не все чисто. І перше, що насторожує, волонтерам платять відсоток із зібраної суми.
Волонтер від латинського voluntas – вільне волевиявлення, добровільний помічник, людина, яка безплатно займається громадською діяльністю.
Ватажок волонтерів заробітчан запевняє, навіть за день на пожертвах можна мати непоганий зиск.
30% от сбора. В среднем, ну, меньше 150 никто не зарабатывает в день.
Мгм. Меньше 150 гривен?
Да. 150 и выше.
Чоловік прохає тримати це в таємниці.
Соответственно, если люди подходят, спрашивают, сколько платят, мы волонтеры, мы стоим в свободное время, что, ну, не обязательно людям знать, что мы имеем процент.
Нашим журналістам пропонують вийти на роботу вже наступного дня. Незабаром ви побачите ексклюзивний експеримент. Кому насправді віддають гроші так звані волонтери зі скриньками? А ми повертаємося до розкриття наймасштабнішої оборонної афери. До Народної прокуратури звернувся чоловік, який наважився повідомити про те, що намагаються приховати підприємства оборонного комплексу.
У кого-то появились какие-то взгляды и аппетиты на этот завод.
Венедикт Яроцький 30 років керував обчислювальним відділом на заводі «Авіакон».
Державне підприємство «Авіакон», місто Конотоп Сумської області, спеціалізується на ремонті гелікоптерів та виробництві комплектуючих для них. Це єдиний український завод, що ремонтує і виготовляє вертолітну техніку.
Сами ковали свои кадры. И довольно-таки настолько успешно, что предприятие очень хорошо существовало и были постоянно контракты. А здесь вдруг посчитали, что завод уже не может сам справляться со своими кадрами. И вот приехали, так сказать, смотрящие.
Наглядачі з'явилися, коли Авіакон підпорядкували концерну «Укроборонпром». Відтоді почалися дивні кадрові перестановки.
Назначают директора полностью, как сказать, дилетант в авиации, у которого нету ни специального образования по авиации, нет опыта.
Молодий та моторний директор запровадив на заводі свої економічні порядки. Його цікавили не прибутки підприємства, а особисте збагачення.
Если, например, для ремонта вертолета требуется лопастя, то, соответственно, объявляется тендер. Но мало кому было известно об этом тендере, только определенным лицам. Приобретали по очень завышенной цене. Соответственно, вот тот, у кого приобретали, он занимался и возвратом, только уже на другие счета.
Отож, якщо 2011 року прибутки заводу, котрий працював без посередників, становили близько 45 мільйонів гривень, то 2014-го під керівництвом Укроборонпрому заплановано заробити лише 19 мільйонів.
Когда прошел Майдан, уже вроде регионов нету, этих бандитов, президентов всех поубирали.
Але нове керівництво, яке призначив Укроборонпром, виявилося не ліпше за регіоналів попередників.
Вдруг у них возникает идея перевести авиационный завод на производство утилизации шин.
Навіщо перепрофільовувати гелікоптерний завод на підприємство з утилізації, коли в країні війна? Якою логікою керується Укроборонпром, чиї представники виголошують такі пропозиції? Народній прокуратурі пощастило розшукати одного з колишніх керівників Укроборонпрому.
Генеральный директор этого концерна – царь и бог. Он фактически есть единоличным руководителем всего комплекса.
Сергій Аверченко протримався на цій царській посаді аж 10 днів.
Нужно просто создать такие правила, по которым бы люди, которые не соответствуют определенным критериям, не могли попасть на эту должность. Если у человека есть возможность что-то украсть, то этот соблазн есть у каждого человека.
Вже за кілька секунд народна прокуратура розповість вам про зухвалі оборудки, за що колишнього очільника Київського бронетанкового заводу кинуто в СІЗО.
Мы обеспечиваем сервисное обслуживание.
Скільки кладуть собі до кишені так звані волонтери?
Врятуймо життя нашим солдатам!
І чи отримують допомогу зі скриньок на передовій?
Беремо на амуніцію для української армії.
9 ранку. Спальний район столиці. Неподалік великого супермаркету наші журналісти беруться до нової роботи.
Здравствуйте. Вы не хотите помочь украинской армии?
Допоможемо українській армії амуніцією. Врятуємо життя солдатів.
Щось їм чи не щастить, чи, може, довіри в людей не викликають.
Вы здесь стоите на солнце, а в конечном итоге что дойдет до солдата?
Щоб умовити людей віддати їхні кревні, потрібні хист і вміння. Досвідченіші колеги влаштували майстер-клас для наших початківців невдах.
Допоможіть українській армії на амуніцію. Врятуймо життя нашим солдатам.
І ось нарешті перша удача.
Такое. Оу. Спасибо.
Минуло 8 годин під палаючим сонцем. Заробіток наших волонтерів під прикриттям на двох лише 200 гривень. За роботу отримали, як і обіцяно, 30%. А от досвідчена волонтерка за день поклала до своєї кишені 500 гривень. 1000 віддала керівникові. Збирати пожертви виходять 5 волонтерів зі скриньками. Прибуток, який вони приносять благодійному фонду щодня, мінімум 5 тисяч гривень. За кілька хвилин ви побачите, як народна прокуратура навідає офіс прибуткової благодійної організації. А просто зараз ми розповімо вам подробиці мільярдної оборонної крадіжки.
Київський бронетанковий завод – виробниче підприємство у складі Укроборонпрому, основний експортер БТРів для країн Африки та Азії. За радянських часів виробляв 3 танки на добу. Тепер випускає БТРи для Нацгвардії.
Життєпис керівника Київського бронетанкового заводу наче виклик прихильникам люстрації. Ігор Куташев, нинішній директор Київського бронетанкового заводу, донедавна член партії регіонів. За даними міліції, під час Майдану на території заводу утримували угруповання тітушок, які прибули до Києва на 30 автобусах. За цим епізодом проти Куташева порушено кримінальну справу. Триває слідство. У червні на підприємство з державного бюджету України надійшло близько 60 мільйонів гривень за придбання БТРів для Нацгвардії. Саме в цей час Куташев за дивним збігом обставин пішов на лікарняний. До керма заводу став Леонід Шоломицький. Ось так він блищав перед камерами, рапортуючи про досягнення бронетанкового.
У нас тоже обеспечена группа эксплуатации, которая сопровождает Находится в местах расположения подразделений Национальной гвардии и поедет с ней в АТО.
Уже за 2 тижні Леонід Шоломицький потрапив у СІЗО, де перебуває і тепер. Його звинувачують у розкраданні бюджетних коштів. Він примудрився замовити корпуси БТРів не в спеціалізованого виробника, а в охоронної фірми. Їй Шоломицький переказав аванс 12 мільйонів гривень, який охоронці перевели в готівку. За нетривалий час свого існування Укроборонпром встиг ув'язатися щонайменше у три масштабні скандали з постачанням зброї.
2011-го концерн відправляв БТРи в Ірак із великим запізненням, а в броні машин були тріщини. У травні 2012 року з Багдада прибули фахівці, щоб узяти на баланс українські бойові машини. Іноземні спеціалісти виявили в системах ведення вогню суттєві вади і назвали зброю сирою. А в квітні 2013-го українська зброя надходила до Лівії після того, як ООН запровадила ембарго.
Народна прокуратура розкриває злочинні схеми. Дивіться далі, де ховаються благодійники, що збирають гроші для вояків АТО.
У нас якийсь тут благодійний фонд.
Що чув комбат Донбасу про волонтерську допомогу?
Я это название слышу первый раз.
І що приховує директор Київського бронетанкового заводу?
Есть уголовные дела.
Нет.
На волонтерських скриньках зазначено, що кошти збирають для батальйону «Донбас». Але чи бачили ці гроші його бійці?
Я это название слышу первый раз.
Командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко шокований. Шахраї заради власної наживи використовують назву його формування.
И у нас есть свой расчетный счет, благотворительный фонд. Я вообще считаю, что нужно пользоваться теми методами, которые давно разработаны в мире. То есть это благотворительные фонды, это онлайн-отчетность и прочее. Это же не трудно все. Зачем скриньки, не совсем понятно.
Народна прокуратура зацікавилась, чи існує взагалі благодійний фонд «Вільна країна», яким прикриваються волонтери зі скриньками. Вирушаємо за офіційною адресою, де зареєстровано благодійників. Потрапляємо до гуртожитку.
Такого нет у нас. Тут ЖЭК у нас никто не регистрировался.
У нас нема такого общежития. А адрес именно нашого общежития? Да.
Вахтерка про скриньки ні слухом, ні духом.
Вообще ні, нам даже і близько ніхто такого не каже, що у нас якийсь тут благодійний фонд.
Натомість народна прокуратура дізналася адресу реальної бази, де збираються псевдоволонтери. Туди ми йдемо разом з представниками добровольчого батальйону «Донбас». Дивіться далі, чим закінчиться зустріч хоробрих донбасівців з шахраями.
Тим часом ми отримали ексклюзивну можливість поспілкуватися з директором Київського бронетанкового заводу, ім'я якого фігурує в кримінальних справах.
Я этого не знаю. На заводе титушек не было.
З приводу мільйонних розкрадань на заводі пан Куташев киває на патронів – концерн «Укроборонпром».
Если мы что-либо покупаем более там 5-7 тысяч гривен, мы должны сделать реестр, защитить его в Укроборонпроме, в экономике и в безпеке, и после этого только нам дают право проплачивать. На сегодняшний день, во всяком случае, в мою бытность мы ни разу не платили ничего более 8 тысяч без разрешения Укроборонпрома.
Виходить, про придбання корпусів БТРів в охоронної фірми в Укроборонпромі знали. І більше того, такі розрахунки були погоджені.
У цей час обов'язки генерального директора Укроборонпрому виконував Юрій Терещенко, людина, яка в інтернет-виданнях має стійку репутацію агента Кремля, корупціонера і особистого збройового барона Віктора Януковича.
Ведучий програми і водночас народний депутат Сергій Каплін хоче поспілкуватися з керівництвом Укроборонпрому.
Ви повідомили, що народний депутат хоче зустрітися з керівником підприємства
Каким предприемством?
з Укроборонпрому.
Але підприємство, що керує усім оборонним комплексом, вдало обороняється.
Концерт.
Снимайте, пожалуйста. У нас по заявочкам, если у вас согласовано, вы созваниваетесь.
Та я маю право безперешкодного доступу.
Нет, у нас.
Так я вам повідомляю, що народний депутат України, Верховної Ради України, має право безперешкодного доступу до будь-яких об'єктів. І ваш об'єкт режимним не є.
Після 3 тижнів переговорів Народній прокуратурі все ж таки вдалося записати інтерв'ю з представником закритого підприємства.
Оскільки ми не політики, то коментувати політичні питання, думаю, недоречно буде.
Новопризначене керівництво Укроборонпрому за 2 місяці своєї роботи, схоже, ще не зовсім з'ясувало, хто є хто серед очільників оборонних заводів. Запитаємо про кримінальну справу щодо теперішнього директора бронетанкового, якого звинувачують у переховуванні на заводі тітушок.
Мені про це невідомо.
Про директорів з регіональним минулим на підприємствах військово-промислового комплексу теж почули від Народної прокуратури.
Підозра є підставою для відсторонення від роботи. Якщо такі моменти існують, то концерн повинен на них відповідно дуже швидко реагувати.
Чи потрібна люстрація в Збройних силах України, зокрема в Укроборонпромі, на його 144 підприємствах? Безумовно, потрібна. Необхідно прибрати біля 200 керівників, які призначалися ще Януковичем. На боротьбі з корупцією ми заощадимо мільярди. Мільярди, які потрібні нам для того, аби мати нові танки, гармати, літаки. І головне, аби придбати бронежилети для наших синів.
За хвилину народна прокуратура викриє шахраїв-благодійників
Я не понял. Здесь написано «Батальон Донбасс».
і відкриє очі волонтерам, які збирали гроші нібито для бійців АТО.
Может, я настолько наивная.
Пройдисвіти від оборонної промисловості.
І ваші ФСБшні замовники від мене цього не дочекаються.
Представники батальйону «Донбас» завітали безпосередньо до офісу волонтерів-скриночників.
Написано на коробке батальон Донбасс.
На Донбассе.
Да? Кому из батальона Донбасс, что и когда вы передавали?
Відповіді немає. З переляку волонтери телефонують своєму наставнику, засновнику фонду «Вільна країна» Олександру Шашенку. Розмову із ним продовжують донбасівці.
Это Сава, батальон Донбасс. Я не понял. Здесь написано «Батальон Донбасс». Мы никогда ничего не получали. У нас есть официальный счет, и мы все официально, если нам помогают, все официально. Что за эти банки, что за эти пластмасски, я не понял.
Чи то поганий телефонний зв'язок, чи то совість, що прокинулася в Шашенка, але відповідь ми так і не отримали.
Очень похоже на то, что вы аферист. Аферист, который прикрывается и зарабатывает на войне в Украине.
Заступник голови фонду Євген Приходько теж не виявляв великого бажання спілкуватися. Чому волонтери отримують зарплатню із тих коштів, що українці нібито жертвують на забезпечення необхідними речами добровольчих батальйонів?
Сколько они копейки там получают? Они получают 30%. Они получают, например, 300 гривен в день человек. Даже не знаю.
Самі псевдоволонтери спочатку намагалися зробити винними у всіх гріхах журналістів-викривачів.
Вы просто тупо зомбируете людей и все.
Потім почали виправдовуватися і відверто брехати, мовляв, не отримували зарплатні.
Я забирал с той суммы только 100 гривен на расходы. Все остальное давал тоже, чтобы что-то ребятам было.
А для цієї дівчини стало відкриттям, що гроші зі скриньок зникали в кишенях засновників фонду.
Ну, очень странно, потому что, оказывается, я много чего не знала. Вот. Может, я настолько наивная, и люди наивные.
Дівчина вирішує сьогоднішню касу 5 тисяч гривень керівнику не здавати, а передати її безпосередньо донбасівцям. Наступного ж дня розчарована у псевдоблагодійному фонді молодь передає бійцям із батальйону «Донбас» планшети, куди ті будуть завантажувати детальні карти місцевості.
Я благодарен вам и благодарен особенно 112 каналу, что вот наконец-то то, что вы собираете, мы уверены, вот поверьте мне, это все передастся туда, куда надо по назначению.
Чи підуть за призначенням кошти, які держава витрачає на оборонну промисловість? Чи 20% з них осяде на рахунках концерну прокладки?
Прокладки продаються в аптеках. Оборонпром – це концерн, Які займаються фінансово-господарською діяльністю.
Скандально відомий Сергій Пашинський, член наглядової ради Укроборонпрому. Те, що пан Сергій полюбляє зброю, вся країна запам'ятала ще з часів Майдану. Пашинський визнає, раніше концерн був взірцем корумпованості.
Система оборонпрому була пронизана корупцією знизу до верху. Однозначно створені були корупційні схеми, провалені величезні міжнародні контракти. І, звичайно, це сотні мільйонів доларів збитків.
Але що заважає прибрати нечистих на руку людей сьогодні?
Я хочу, щоб ви мені назвали прізвища регіоналів, яких ми не прибираємо.
Називаємо. І Пашинський одразу змінює тактику.
Отак, знаєте, огульно арештовувати людину тільки за те, що вона була членом партії регіонів, це неправильно.
Пашинський має право реформувати Укроборонпром, подавши відповідне прохання до Кабінету міністрів. Але змінювати систему управління концерну Пашинський принципово не хоче.
Я не бачу причини, і ваші ФСБшні замовники від мене цього не дочекаються. Удачі вам!
На прощання член наглядової ради Укроборонпрому все ж таки намагається розібратися в кадрових призначеннях на заводах військово-промислового комплексу.
Дайте мені листа, якщо там хоч один буде факт, Народна прокуратура з ким?
З Сергієм Капліним.
А, з Сергієм Капліним. Відправте листа йому.
А вам?
А мені навіщо?
Народна прокуратура офіційно повідомила листом пана Пашинського про зловживання на заводах, якими керує Укроборонпром. Ми чекаємо на негайну реакцію посадовця. Наразі концерн отримав нового очільника Романа Романова, якого призначив президент Петро Порошенко. Народна прокуратура сподівається, що нове керівництво знищить корупцію в системі оборонної промисловості і приведе країну до перемоги у цій війні.
Зруйнувати стару, неефективну систему, корумповану, побудувати нову, на зразок європейської. Це шлях, аби убезпечити країну від корупції в Збройних силах України. Я не дозволю нікому зловживати славою героїв.